Прохолодний вересневий ранок. Журналісти медіа-центру SOS вирішили показати, якою може бути дорога чиновника на роботу. Не на автівці, яка викидає у повітря шкідливі речовини, а на велосипеді, екологічному та корисному для здоров'я транспорті. У цьому нам допоміг очільник департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міськради Назаренко Дмитро, для якого велопрогулянки – звична річ.
В цьому році наше місто долучилось до програми Єврокомісії і взяло участь у програмі Mobility Ukrainian. Це тиждень, коли ми пропонуємо відказатись від авто і пересісти на велосипед, пройти пішки, на самокаті і так далі. Так, це тільки тиждень, але в майбутньому це має бути стиль життя кам'янчан.
Кам'янчани люблять своє місто за тишу та чисте повітря. Але останніми роками ці дві переваги поступово нівелюються зростанням кількості автівок на вулицях. Фіксується перевищення рівня шкідливих речовин у повітрі, що негативно позначається на здоров'ї містян. Тож пропаганда життя без автівки стає актуальною для Кам'янця-Подільського. У рамках тижня мобільності було проведено змагання з велотуризму серед шкіл громади. Такі змагання проводяться щороку і є одним з етапів шкільної туріади.
Команда з 4 осіб, мінімум одна дівчинка, другий клас дистанції, де є певна кількість етапів. Діти мають їх подолати правильно, без штрафів, грамотно. Це така цікавинка своєрідна, це називається змагання велофігурка.
Я катаюся з 3 років і в Кам'янці погані дороги не вади, кругом кататися. Болото після дощів.
Професійно я займаюся цим спортом вже десь рік, мабуть. В Кам'янці катається нормально, але б хотілося, щоб там було більше якихось таких парків, щоб трампліни, там, спуски такі жорсткі. В Кам'янці дороги, можна сказати, що такі собі.
Трешачок.
Да, трешачок.
Бувало таке, що ти через погану дорогу падала?
Бувало. Бувало, навіть, мабуть, не раз.
Діти радо відгукнулися на заклик дорослих приїхати до дитсадка чи школи на велосипедах або самокатах, узяти участь у конкурсі на найкращий малюнок, присвячений екологічним видам транспорту та пішим прогулянкам.
До тижня мобільності долучився місцевий бізнес, знизивши тарифи на прокат електросамокатів і на послуги екотаксі на 20%. Компанія з прокату електросамокатів C24 Scooters у Кам'янці-Подільському працює вже близько року. Представниця компанії стверджує, що за тиждень мобільності кількість клієнтів зросла.
Тариф хороший, приємний, і чому б не скористуватися ним? Адже якщо в нас працювало два тарифи: ранковий та стандартний, то на даний момент приємна ціна спровокує, а чому б не поїхати додому на електротранспорті, а не на автівці або на маршрутному таксі. На жаль, не всюди якісне дорожнє покриття, на що скаржиться велика кількість користувачів. Але ми сподіваємося, що ми будемо кращі, що місто покращиться, адже це видно вже загалом по тротуарах, які робляться у нас в місті. І сподіваємося, що ця тенденція буде продовжуватися.
Не завжди є де їздити взагалі. В центрі міста ще більш-менш і то, от, наприклад, по Соборній та сторона розбита, ця теж. А ще як люди ходять між ними, теж незручно віляти.
Самим лише тижнем мобільності ситуації у місті не змінити. Щоб люди обрали пішу прогулянку, велосипед або самокат, має бути відповідна інфраструктура, рівні тротуари та розвинена мережа велодоріжок для комфортного і безпечного пересування.
Тут реально оця дорожка, я знаю, і от, все, більше по суті. А так приходиться по дорогам, по тротуарам.
Єдина велодоріжка довжиною менше 400 метрів, яка пролягає у центрі міста вулицею Огієнка, не витримує жодної критики, оскільки веде ні звідки у нікуди і є небезпечною для учасників руху.
Програма існувала, зараз потрібно її передивитись, запросити урбаністів, спеціалістів, які б порадили, як правильно облаштувати веломаршрути, велодоріжки так, щоб кам'янчанам було зручно пересуватися, щоб це стало не просто модним, щоб це стало ще частинкою життя. У нас є і місто-побратим в Іспанії, Віясана де Мена, де це культура життя. Віясана де Мена. Кожного неділі ти побачиш просто десятки велосипедистів на дорозі. І це прогулянка, яка впроваджує кожна сім'я в свої культури, починаючи з дітей. Принаймні ми почали говорити про проблему, яка є. Ми говоримо про створення нової інфраструктури саме для велотранспорту, для того, щоб кам'янчани таки пересіли на велосипед.
День без автомобіля, у який усі свідомі громадяни мали б пересуватися на екотранспорті або пішки, цього року у Кам'янці-Подільському не вдався. Більшість чиновників не зрадила своєї звички пересуватися автівкою, тож парковка перед міськрадою була заповнена.
Щоб мрія, намальована дітьми за тиждень мобільності, стала реальністю, дорослим доведеться багато працювати. Пересування пішки або екотранспортом стане модним лише тоді, коли це буде комфортно і безпечно. Наші журналісти стежитимуть за тим, які кроки у цьому напрямку робитимуть чиновники.